Це уламки російського безпілотника типу «Шахед», «Герань-2», так називаємо, який ми збили декілька днів тому.
Бійці мобільної вогневої групи сил територіальної оборони розповідають, як вдало приземлили ще один ударний безпілотник, який летів на Чернігів. Кажуть, збивати шахеди непросто, особливо вночі і за складних погодних умов.
Ми були на позиції, якраз він проходив на висоті десь приблизно кілометр 800 метрів над нами, на відстані десь метрів 500. Був обстріляний, ну і отсюда тут він і впав.
На рахунку цієї вогневої групи тероборони 8 збитих безпілотників і 4 вже у жовтні.
За 10 днів ми 4 безпілотники знищили. Іменно в цьому районі. На границі Донецької, Дніпропетровської 4 було збиття і тут 4 збиття, 8.
Хлопці хизуються новою туреллю, яка дозволяє вести швидкий вогонь на всі 360 градусів.
Можна по кругу ходити з нею, розчехляєш. Ну і так, як вони летіли, так сектор ведення огня, ми везде встигали. І там постріляли, і там постріляли. То есть, ну, дуже гарно зарекомендувала себе.
За успішний захист неба хлопців відзначили нагородами. Особисто їх вручив начальник регіонального управління сил територіальної оборони «Північ».
Від імені командувача Сил територіальної оборони зіркою Сил територіальної оборони начальник регіонального управління полковник Дмитро Синявський нагородив нашу мобільну вогневу групу. Хлопці вже працюють майже рік на цьому напрямку, вони без вихідних працюють і доволі ефективно збивають шахеди.
Захисники неба також очікують на нову систему ведення вогню по ворожих безпілотниках, яка дозволить працювати ще більш ефективно.
Виявляє ціль сама і супроводжує ціль. Тобто кулеметник, навідник дивиться на монітор і, соответственно, бачить, як переміщається безпілотник і, соответственно, може більш прицільно вести вогонь. Зараз, да, такі системи закупаються. І я думаю, ось в ближайших неділю-дві вони появляться і у нас.